другого вересня розпочався офіційно новий навчальний рік, а за день до цього було свято День знань першого вересня. Тому ми вирішили запитати у лучан, що їм найбільше запам'яталося зі шкільних років. Найбільше запам'яталося зі шкільних років.
Вчителі, е, мої однокласники і бачення того, що все найкраще в майбутньому.
Можливо, щось таке веселе були, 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 були моменти веселі у вас.
Були моменти веселі, коли було ще в мої роки чергування після уроків. Коли хто на що гаразд, хто дошку тре, хто по партах стрибає, хто стульчики перевертає, хто пробує зробити порядок. Ми були молоді, ми були щасливі.
Ну, як вам сказати, перший дзвоник в першому класі. Молода, гарна, привітна вчителька, яка покинула нас в першому класі. І далі я перестала вчитися. Бажання вчитися не було.
Ага. Що, можливо, такі якісь веселі моменти запам'яталися найбільше?
Одинадцятий клас. Дуже хороші шкільні роки. Десятий, одинадцятий клас. Ну, я знаю, що вам можна сказати. Що все чудово. Шкільні роки – це саме найкраще в житті, що може бути в людини.
Я не скажу, що так, щоб особливо щось запам'яталося. Це було давно, якась частина життя, і щоб я її часто згадував, то ні.
А таке, може, щось веселе.
Е, знаєте, це мені зараз нагадує питання зустріч випускників, коли люди зустрічаються через десять, через двадцять, через тридцять років і згадують одні й ті самі моменти. І в якийсь момент я зрозумів, що це вже не цікаво згадувати, тому що в житті відбулося набагато більше цікавого після школи, ніж в школі. Тому я вважаю, що школа – це добре, приємно згадати, але якщо ви правильно живете життя, вам цікаво жити і далі. У вас багато цікавого відбувається протягом всього життя, і цим треба насолоджуватися.
Як втікали з уроків в старших класах. Та багато чого запам'яталося. А взагалі і фізкультура, і ну, всі уроки у нас чудово проходили. Це цікавіше, мабуть, було, як теперішні уроки.
Чи хотіли ви б, отак, якщо уявити, хотіли б ви повернутися назад в ті роки?
Ну, звичайно, це таке питання. Хотілося б.
Атмосфера, друзі, вчителі, шкільні парти, крейда, дошка.
Угу. Можливо, якісь веселі моменти були?
Це, напевно, як і в кожного з нас були якісь моменти, коли десь втікали з уроків, Десь якісь моменти жартів, прізвиськ, напевно, теж вони були завжди. От, е, першого кохання, шкільної дружби. Ну, тут отак.
Ну, мабуть, перерви разом зі своїми однокласниками і як ми разом з класом їздили в різні на екскурсії.
А можливо, щось веселе?
Ну, я не пригадаю якогось зараз моменту.
Чи хотіли би назад ви повернутися у шкільні роки?
Можливо, але зараз тільки поступила, то цікаво, як буде далі проходити навчання і що буде чекати.
Та мені все запам'яталося. Я любила школу, я любила здобувати знання, любила тих, хто мене оточував, це і вчителів, і однокласників. Любила проводити там час, я любила навіть ходити на позакласні заняття. Тобто це завжди були нові знання, нові емоції, щось нове, і це завжди цікаво, пізнавально, тому школа – це гарні спогади. І, і я ходжу і от цілий день, і тут у мене, ну, на дум...
Можливо, щось веселе.
в голові, в думках оці всі картинки зі школи, приємно. Хоча були певні обіди на вчителів в останніх класах, але ну, взагалі це да, щось смішне. А я, як була мала, в перших класах ходила, всіх ловила і обнімала. <laughs> І за це моїх батьків визивали в школу. Мама казала, ну то ж вона не кусається, не б'ється, просто обнімається. Каже, це ненормально, так не має бути. Ну, така я була дитина.
Дякую.
Лінійка, перше вересня, останній дзвоник.
Можливо, якісь веселі моменти у вас були?
Ой, я вже не пам'ятаю, це було дуже давно.
Скільки років тому?
сорок років.
Є трохи. Чи хотіли ви повернутися в ті роки?
Дитинство. Ну, звичайно, хотіли б.